Марна, марна і печаль ворожа, славно, славно стане правда Божа. Тож ми Христу поклонімся і всі щиро помолімся. Христе, Христе, славим Твої страсти, зволь же, зволь же наші душі спасти.
Ще і ще, преклонивши голови й коліна, Господеві помолимся.
Господи, помилуй.
Отче наш всемогутній, глянь милосердно на український народ наш, що завжди з надією і любов'ю звертається до Тебе, укріпи нас у свято-батьківській, прадідівській вірі православній, з'єднай всіх нас своєю найдорогоціннішою кров'ю і прийми у свої обійми, як люблячих послушних дітей своїх. А ми, як вдячні діти, будемо любити Тебе і єдиним серцем, і єдиними устами приносити Тобі щиру і гарячу молитву. Душе Христова, освяти нас, тіло Христове, спаси нас, крови Христова, напій нас, водо з ребра Христового, вмий нас, страсті Христові, зміцніть нас. О добрий Ісусе, вислухай нас, у ранах своїх скрий нас, не допусти віддалитися від Тебе, від ворога злобного охорони нас, в годині смерті прийми нас і скажи нам прийти до Тебе, щоб ми зі святими Твоїми славили Тебе нині завжди і на віки вічні.
Амінь.
Помовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого промовмо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи Вседержителю, Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за владику Отця нашого блаженнішого Кир Епіфанія, митрополита Київської всієї України, високопреосвященнішого владику нашого Кир Андрія, митрополита Галицького, преосвященнішого владику нашого Кир Павла, єпископа Коломийського Віталія Івано-Франківського, намісника Спасо-Преображенського Угорлицького монастиря, за братів наших священників, священномонахів і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за боголюбиву і Богом бережену Україну нашу, за уряд, військо, всю людність її, за державність, перемогу, мир, здоров'я та спасіння, щоб Господь Бог наш допомагав нам у всьому та обороняв нас від усякого ворога і супротивника.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних, охоронив всіх людей України нашої, в час тяжких випробувань та помилував рабів своїх воїнів. Молимо Тебе, Господи, за віднайдення безвісті пропавших воїнів Михайла, Сергія, Богдана, Ігоря, Олега, за Сергія, Тараса, Василя, Антона, Дмитра і за всіх, що безвісті пропали, в полоні перебувають, щоб були віднайдені і живі, здорові повернені до рідного дому. Молимо Тебе, Господи, за благословення, захист Твій, опіку Твою над воїнами нашими, що обороняють український народ від ворога, за воїнів Романа, Ігоря, Ігоря, Петра, Андрія, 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 Віктора, Дмитра, Володимира, Богдана, Миколу, Михайла, Євгена, Марію, Людмилу, Володимира, Миколу, Віктора, Марію, Володимира, Віктора, Олену, Мар'яна, Андрія, Андрія, Дмитра, і за Віктора, Богдана, Романа, Миколу, Віталія, Ярослава, Андрія, Петра, Михайла, Лавра, Романа, Павла, Сергія, Олега, Віктора, Олену, Тараса, Сергія, Олексія, за Андрія, Віктора, Віктора, Миколу, Михайла, Богдана, Валерія, Івана, Віталія, Михайла, Віктора, Михайла, Сергія, Петра, Богдана, Володимира, Ігоря, Володимира, Юрія, Володимира, Любомира, Михайла, Віталія, Василя, Дмитра, Івана, і за воїнів Ігоря, Петра, Віктора, Дениса, Віталія, Андрія, Миколу, Ігоря, Івана, Петра, Дмитра, Миколу, Віктора, за Петра, Василя, Василя, Андрія, Василя, Антона і за Миколу Зіновія, Михайла, Сергія, Богдана, Тараса, Василя, і за Романа, за Ігоря, Петра, Антона і побратимів, за воїнів Мирослава і побратимів, Юрія і побратимів, і за Віктора, Дмитра, Михайла, Андрія, Богдана, Віталія, Дмитра, Петра, Юрія, Ігоря, Володимира, Ігоря, Дмитра, Дмитра, Славіка, Дмитра, Володимира, Женю, Івана, Андрія, Олега, Богдана, Віктора, Дмитра, Олега, Богдана, Валерія, Ігоря, Вадима, Костянтина, Володимира, Богдана, Василя, Олега, Любомира, Василя, Віктора, Віктора, за Іллю, Олексія, Ігоря, Тетяну, Марію, Наталію, Олега, Василя, Сергія, Олега, Олександра, Альберта, Дарію, Галину, Софію, Олександра, Сергія, Людмилу, Володимира, Романа, Максима, за воїнів, Анну, Наталію, Степанію, Інну, Ніну, Марію, Анастасію, Іллю, Андрія, Тараса, Анатолія, Артура, Артема, Олю, Богдана, Оксану, Богдана, Андрія, Діану, Владислава, Івана, Олександра, Владислава, Віктора, Костянтина, Артура, Данила, Олександра, Іллю, Олександра, Зиновія, Олексія, Петра, Богдана, Олексія, Андрія, Андрія, Василя, Артема, Богдана, Володимира, Дмитра, Романа, Іллю, Івана, Юрія, Ніну, Юрія, Олену, Єву, Дениса, Степанію, Юрія, Дмитра, Анастасію, Олену, Василя, Михайла, Василя, Євгенія, Олександра, Ярослава, Валерія, Олексія, Дмитра, Олександра, Андрія, Івана, Назарія, Василя, Ігоря, за всіх воїнів наших, що бороняють український народ наш від ворога, і щоб зберіг від смертоносної рани, всякої хворості душевної, тілесної, щоб охоронив всякої журби, лиха, гніву, небезпеки, недолі, дарував їм перемогу над ворогом і дав їм повернутися здоровими і щасливими.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще За святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх князів гетьманів наших, за вікоповних фундаторів святого храму цього, всіх православних отців братів наших, що тут і повсюди давніше спочили.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось про мир життя, мир здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих. Молимо Тебе, Господи, за благословення, захист Твій, опіку Твою над воїном, безвісти пропавшим Михайлом. Молимо Тебе за благословення і опіку над рабами Божими, за благословення в навчанні для Василя, за Надію з сім'єю, Тетяну з сім'єю, Наталію, Веронічку, Вікторійку, Миколу, Василя, Галину, за всю родину, за Інночку, Христинку, Віталія, Уляну, Сергія, Руслану, Максимка, Іванка, Іванку, Софію, Ганну, Ірза, Михайла, Миколу, Златочку, Веронічку, Ярослава, Ганну, Віктора, Михайла, Галину, Ганну, Романа, Вероніку, Костю, Оксану, Галину, Соломію, Михайла, Василя, Ганну, Сергія, Ларису, за Романа, Христину, Ганну, Юлію, Оксану, Михайла, Уляну, Андрія, воїна, Андрія, Миколу,
До Тебе, Ісусе, спішу з покаянням, не смію шукати чужої вини. Прости мене, Боже, прости мене, Боже, помилуй нас, Боже, спаси й сохрани.
за Олексія, за Михайла, Вікторію, Ольгу, за Ярославу, Олександра, Юлію, Вікторію, за Олександра, Вероніку, Надію, Михайла, Катерину, Миколу, за здоров'я Анастасію, Марію, Олександра, Надію, Надію, Владислава, Галину, Віталія, Віталія, Олександра, Олександра, Михайла, Віктора, Івана, Івана, Олександра, Софію, за воїна Вероніку, Олександру, Ігоря, Михайла, Михайла, Володимира, Михайла, Миколу, Ігоря, за Михайла,
Прости мене, Боже, прости мене, Боже, помилуй нас, Боже, спаси й сохрани. Тону погибаю в гріховному морі, як руку Петрові мені простягни. Прости мене, Боже, прости мене, Боже, помилуй нас, Боже, спаси й сохрани.
Олександра, Михайла, за Івана, Михайла, Івана, Вероніку, Володимира, Михайла, Ганну, Віктора, Віктора, Надію,
Прости мене, Боже, прости мене, Боже, помилуй нас, Боже, спаси й сохрани, зціли мою душу, скріпи мою волю і Скільки б не падав, з колін підійми.
Івана, Михайла, Ганну, Віктора, Михайла, Віктора, Олександру, Михайла, за родину, Ганну, Мартину, Галину, Михайла, за
Прости мене, Боже, прости мене, Боже, помилуй нас, Боже, спаси й сохрани. Прости мене, Боже, прости мене, Боже, помилуй нас, Боже, спаси й сохрани. Царице небесна, за нас помолися, і кару Господню від нас відверни. Прости мене, Боже, прости мене, Боже, помилуй нас, Боже, спаси й сохрани. Прости мене, Боже, прости мене, Боже, помилуй нас, Боже, спаси й сохрани. До Тебе, Ісусе, спішу з покаянням, не смію шукати чужої вини. Прости мене, Боже, прости мене, Боже, помилуй нас, Боже, спаси й сохрани. Прости мене, Боже, прости мене, Боже, помилуй нас, Боже, спаси й сохрани.
Володимира, Марію, Марію, за Марію, Юлію, Ганну, Володимира, всіх воїнів Збройних сил, і за Оксану, Володимира, Богдана, Назарія, Клавдію, Марту, Василя, Віру, Надію, Андрія, Юрія, Олега, Ігоря, Олександра і Віру. Молимо Тебе, Господи, за всіх нас тут присутніх на молитві, за наших рідних і близьких, за недугуючих, болящих, стражденних, за захист села цього і всіх живущих у ньому. Молимо Тебе, Господи, за всіх, що Заповідали нам недостойним молитися за них, імена, Господи, сам знаєш, і за всіх парафіян святого храму цього, щоб зберегтися нам від всякої журби, гніву, бід недуг душевних і тілесних, щоб спокійно жили, щоб здоров'я і добробут всі дні життя їх проходили, всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за всіх тих, що дари приносять, що подали нам на молитву і добродіють святому всечесному храмі цьому, за тих, що працюють, співають, за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти милостивий, чоловіколюбний Бог, і тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херовимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Претерпівий за нас страсті, Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого апостола Андрія Первозванного, основоположника православної церкви на нашій українській землі, святих безсрібників Косми і Дем'яна, лікарів, чудотворців храмів, де це є, всіх святих угодників Божих землі нашої української, всіх святих, спасе, помилує нас, бо він милосердний чоловіколюбець.
Слава Ісусу Христу! Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Дорогі возлюблені у Христі, хочу подякувати вам найперше за молитву, бо разом збираємося біля нашого Господа Ісуса Христа, звершуючи цю хресну дорогу. Я вам вже казав, що традиція відправи хресної дороги дуже давня. Після Вознесіння Ісуса Христа Матінка Божа, сумуючи за своїм Сином, йшла в Єрусалимі по тих місцях, де страждав сам Господь Ісус Христос, і зупинялася з молитвою. І апостоли приєднувалися до тої материнської молитви разом з Пресвятою Богородицею і підносили ті моління до Господа. І так же само ми на тій хресній дорозі згадуємо ті великі терпіння, які заради нас поніс Ісус. Пророк Ісая каже, що Він був мучений за наші гріхи. Він наші болі взяв на себе, які би ми мали терпіти за наші гріхи. Його ранами ми оздоровлені. Багато, знаєте, мудреців цьогосвітніх скажуть, а чому так багато хвороби і страждань у цьому світі? Але відповідь є одна. А чи всі вірять в Ісуса Христа? Ось взяти навіть сьогоднішній день. Хресна дорога, богослужіння, молимося за воїнів. Нам треба вимолити їх, аби вони були захищені. Дивіться, скільки нас прийшло в відсотковому відношенні. Село маленьке, звичайно, нас багато є у храмі, якщо так порівняти порівняно з селом. Але мали б бути всі. Мав би не прийти той лише тільки, який якісь важкі недузі не може, як то кажеться, злізти з ліжка. І тому не задаваймо дурних запитань, чому цей світ у таких бідах. Бо тому що цей світ живе без Бога. Цей світ живе без Ісуса Христа. Ісус Христос поніс страждання за тих, які вірують у Нього, які люблять Його, які пригортаються до Ісуса Христа. І ви щасливі у Господі, бо ви горнетеся до нашого Спасителя. Як це з одної сторони легко прийти просто, доручити себе в руки Божі, а з другої сторони неможливо, бо тому що, бачите, скільки людей в цьому світі нехтують цим благословенням Божим. Нас Ісус Христос уже Не пропонує, щоб ми пішли і понесли такі страждання. Ісус Христос не пропонує нам, щоб нас били батогами тими, розумієте, щоб нас били тим нагаєм, щоб наша шкіра рвалася на нас. Він каже, я заради тебе це поніс. А ті, які увірували в мене і які єднаються зо мною, вам вже не треба нести цих страждань, бо я заради вас потерпів. Не треба, щоб ваші руки були вже пробиті. Тому, знаєте, Ісус Христос навіть за нас відпостив 40 днів. Знаючи нашу неміч людську, Господь каже, ти тільки віддай мені своє серце, довірся мені, очисть свої думки, свої думки тримай зі мною. Також і слова, кажи святі, ті слова, що Божі, ті слова, що на славу Господню, і роби справи Божі. А я весь той тягар, якщо ти будеш мій, якщо ти поєднаєшся зі мною, весь той тягар, який би мав спасти на тебе, я його поніс.